двадцяти восьми пунктів нормальним фундаментом для заключення великого мирного договору між Україною та Росією. Цей план має лежати на столі, з ним треба працювати. Там є пункти, які можна прийняти, які ні. Є пункти, які можна підправити по виходу з Донбасу точно. Можна їх обговорювати, зробити їх інакше. Все інше — це нормальний план і нормальні умови. Багато хто питає, а що втрачає Росія? триста мільярдів своїх активів в Європі втрачає. Плюс вони захопили Запорізьку атомну електростанцію, але віддають п'ятдесят відсотків електроенергії нам, українцям.